Ірина Романенко – фермерка. На трьохстах гектарах землі, що орендує її компанія на території Чернігівського району, засіяла сою, ріпак, пшеницю та соняшник. Кукурудзу та просо цьогоріч не садили, адже триста тонн сировини з минулого року лежать на складах.
Коли сіяли минулого року просо, то воно було, наприклад, по одинадцять тисяч гривень, зараз воно шість тисяч гривень, тобто таке зниження ціни, такий перепад поки що несприятливий для продажу, скажімо так, а кукуруза, тому що, власне, була дорога суш, сушка, і тому поки що лежить теж, ждемо ті, трішки підвищення.
Фермерка каже, якщо ціни на кукурудзу та просо не виростуть, вони вийдуть в мінус, у кращому випадку – в нуль.
В цьому році і на місці продаємо, і веземо до портів. В інші роки в основному до портів і за кордон. Був експорт, але в цьому році експорт не є дуже доцільним, тому що ціна в Європі на портах не виправдовує того перевезення.
Окрім низької ціни на зерно, проблемою для аграрного сектору області є логістика, розповідає директор департаменту агропромислового розвитку Чернігівської О Д А Олег Крапивний.
Ціна, яка є на елеваторі в Чернігівській області і на елеваторі, скажімо так, в Одеській області суб'єкта господарювання, вони абсолютно різні. І ця різниця досягає більше там, до двох тисяч гривень.
Станом на перше липня, коли розпочався збір цьогорічного врожаю, у фермерів Чернігівщини зберігалось понад шістсот тисяч тонн нереалізованого зерна дві тисячі двадцять другого і дві тисячі двадцять третього років, говорить Олег Крапивний, п'ятсот тисяч тонн з яких – кукурудза.
Але все-таки в минулому дві тисячі двадцять третьому році було мільйон тонн зерна. В дві тисячі двадцять другому, на перше нуль сьоме дві тисячі двадцять другого, було близько двох мільйонів. Тобто цей показник зменшується, переорієнтовуються сільгосппідприємства, відповідно, підстраюються під логістику і сіють ті культури, які є менше експортно орієнтовані, і більше технічних культур.
Водночас, за словами Олега Крапивного, аграрна продукція складає вісімдесят відсотків від всього експорту Чернігівської області. До повномасштабного вторгнення цей показник становив близько сімдесяти відсотків. Алла Бєдна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.